Вітаю на Trend Invest, це канал про трендове інвестування та фінансову грамотність. В цьому відео я поділюся з вами з першими іксами в моєму інвестиційному портфелі. І першою компанією, яка має на сьогоднішній день результат сто тридцять сім відсотків, Eos Energy під тікером E O S. Дана компанія займається довготривалим зберіганням енергії, альтернативним літію, а саме проточними батареями. Потенціал компанії може бути і сто іксів, а може й залишитись стартапом, оскільки проточні батареї займають лише невеличку частину від всього ринку. На даний момент дев'яносто відсотків ринку це є літіонні батареї, і з другого боку є великий потенціал до росту. Компанія має шалену волатильність, може зрости на сто відсотків і падати до попередніх рівнів. Виручка починає поступово рости, однак компанія збиткова.
Ми перебуваємо з вами в терміналі Interactive Brokers. Я відкрив дану компанію під тікером E O S, Eos Energy. Тут ми бачимо, е, Interactive Brokers показує ціну покупки долар двадцять шість центів, відповідно проводить лінію. Якщо ми бачимо по графіку, це можна сказати одна з найнижчих точок. Но знову ж таки, ловити дно – це є неблагодарна справа. І зараз на даний момент компанія, м, оцінюється в два долари дев'яносто дев'ять центів, майже в три долара, і показує, що нереалізований, е, дохід складає вісімсот шістдесят доларів і саме сто тридцять шість відсотків.
Друга компанія до вашої уваги – це Fluence Energy. Це є спільне підприємство корпорації Siemens та ей ес Corporation. Заснована у дві тисячі вісімнадцятому році, компанія має на сьогоднішній день капіталізацію у чотири і сім мільярди доларів. Виручка за дві тисячі двадцять другий рік склала один і два мільярда доларів. Потужний звіт за перший квартал і очікування росту виручки на шістдесят-вісімдесят відсотків підштовхують ціну догори. Компанія займається також промисловим зберіганням електроенергії на базі ел еф пе технології. Має диверсифіковане портфоліо по різним країнам. На даний момент компанія збиткова, очікується на позитивний EBITDA у дві тисячі двадцять четвертому році. Станом на сьогодні компанія дає ріст у сто двадцять три відсотки. Потенціал даної компанії оцінює в десять іксів. Дана компанія є один із найбільших гравців на ринку промислового зберігання електроенергії, поряд з такими компаніями, як Tesla і Wärtsilä.
Ми зараз перебуваємо в терміналі і п-, розглядаємо другу компанію Fluence Energy, яка лістингується на NASDAQ. М, Станом на сьогодні, е, компанія, е, ціна становить двадцять сім доларів сорок п'ять центів. Ось, е, Interactive Brokers показав, е, коли було куплено п'ятдесят позицій по ціною, по ціні дванадцять доларів двадцять шість центів. Е, общий дохід складає станом на сьогодні сто двадцять цілих дев'ять десятих, майже сто двадцять чотири відсотка, і риночна вартість майже тисяча чотириста доларів.
Для контрасту, у наступному відео я вас познайомлю із найбільш збитковими компаніями і причини, які до цього призвели. Якщо вам дане відео було цікаве, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей і все буде Україна!